Мої вітання, шановні слухачі. Ви на хвилях улюбленого радіо. В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Ми продовжуємо серію подкастів «Підприємницька сага. Історії успіху, які працюють». А ще раз нагадаю, що в цих подкастах ми знайомимо вас з місцевими підприємцями, які відважились у часи великих потрясінь, у часи повномасштабного вторгнення все-таки зреалізувати свою мрію. Цією серією подкастів ми прагнемо вам показати, що коли ти гориш ідею, то скоротні обставини не стануть для тебе перепоною. Також нагадаю, що цей спецпроєкт виходить за фінансової підтримки Євросоюзу та сприяння Української асоціації медіабізнесу. І сьогодні я вітаю у нашій студії молодого підприємця, ресторатора Андрія Стахіва, який, власне, минулого року відкрив нову ресторацію у маленькому місті Миколаєві. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Пане Андрію, власне, чому ви вирішили розпочати діяльність в сфері такій ресторанній? Адже до ефіру, коли ми з вами спілкувалися, то ви казали, що, в принципі, ви займались іншою діяльністю, але, звісно, у вас була мрія, ви про неї говорили, що в мене така була мрія. І що вас змотивувало і сподвижило до того, щоб все-таки її зреалізувати?
Ну, напевно, мотивували мене насамперед мої діти, Богданчик і Софійка, тому що я дуже люблю час провести з ними і з дружиною, відповідно, і завжди, коли ми кудись йшли, чи до нас кудись там в піцерію, чи будь-яке місце, я замітив, що немає нічого зроблено для <clears throat> дітей, ніякого ні гральної зони, ніякого меню зробленого якогось такого цікавого, якби дітям зайшло. І в загальному, ну, працював я з років 15 батьків моїх є іграшковий магазин з іграшками, і завжди тим займався і бачив, що діти то, ну, класно дуже, не знаю, як сказати. <laughs> Так воно мені подобається, то воно.
Фактично, ви помітили нішу, і наскільки я зрозуміла, та, що коли ти приходиш з сім'єю в якусь ресторацію, то все рівно ви не можете розслабитись, тому що діти при вас, вони не задіяні, нічим не зацікавлені, і це більше відбувається, якби поїли і розійшлись.
Ну, десь так. Ну, Чомусь зроблено в нас все більше під таких відвідувачів, щоб добре якусь забаву справити, чи там якийсь корпоратив, там випити якось там і так далі. А для дітей, щоб організовувати якісь майстер-класи там по піці, як ми робимо, чи там по якійсь пасті, чи якісь мультики там дитячі робити, чи майстер-класи по якійсь ліпнині, такого практично немає. І, ну, і в принципі мені це подобається, тому що сам я так сервіс маю свій по айфонах, і я більше бачу себе таким майстром, не скільки ресторатором, грубо кажучи.
Ну, тим не менше, ви цією діяльністю займаєтесь. Пане Андрію, <clears throat> до речі, от з того, що ви вже почали описувати, я так зрозуміла, що ваш ресторан, він більш актуалізований от саме на таку дитячу аудиторію. Чи це просто як одна з компонентів? Чим ваша ресторація відрізняється від інших, які існують на цьому ринку?
Напевно, тим, що це сімейний ресторан, де ви можете прийти з сім'єю, посидіти, і дитині буде чим зайнятися, і вам, як батькам, і немає... Відпочивають в нас в основному сім'ї. І немає в нас такої кіпішу якогось, чи як то правильно сказати.
Угу.
Ну, в основному все сімейно і все дуже спокійно і добре.
А перед тим, як ви взагалі взяли за реалізацію цієї ідеї, чи ви для себе аналізували цей ринок? Бо, в принципі, Миколаїв місто дуже маленьке, тут населення, не більше 15 тисяч, якщо брати офіційну там статистику. І тут за роки вже довгі склались якісь певні умови і існували ті ж самі кафетерії або ресторації. Тобто, чи ви для себе робили зріз, що тут є і чим би я міг вирізнитися?
Перед тим, як будувати ресторан, бо ми його будували від самих, ну, з самого низу, як кажеться, в мого друга доброго в центрі є дім, і ми, в принципі, перший ресторан, перший кафетерій зробили в нього на подвір'ї, на городі прямо. За <clears throat> 23 десь, напевно, я не знаю, десь так.
Скільки вам років було?
Не пам'ятаю вже так, коли, бо то воно все довго робилося, ми довго там стяжки там різні рили, там. Відкрилися, по-моєму, то мені було 23 або 24 роки, мені здається, десь так.
І скільки часу проіснував такий городній варіант кафетерію чи ресторації?
Десь до 2 років, Це рік часу, як ми вже запрацювали, це вже десь один рік пройшов, і ми сиділи з дружиною. І я казав, що мені це дуже подобається. Ну, це ще був кафетерій. І казав, що будемо будувати великий ресторан. І як у батьків моїх був оцей участок, оцей, де зараз він стоїть. І я ходив, як пам'ятаю, як сьогодні з малою косив траву. І хтось підійшов, якийсь колега, і каже, що тут має бути? Я кажу, великий ресторан. І всі ходили з мене, сміялися, як я стою газонокосілкою, то й ходив, щось там косив і так далі. Ну, десь так.
Але все-таки вам вдалося це зреалізувати. І от, власне, до моменту реалізації, я знаю, що ви користувались державною програмою урядовою, грантова підтримка. Яку суму ви взяли? Як швидко вам вдалося отримати цю суму?
Ми написали заяву на подання цього гранту, і десь, напевно, десь 2,5, напевно, місяці воно все тягнулося у нас, плюс-мінус. А взяли ми її для того, щоб зробити простір і для дітей, і зробити так як робоче місце для дитячого майстер-класу, тому що місця у нас не так і багато було, але люди приїжджали з сіл, з садочків дитячих, з шкіл і хотіли великі дуже майстер-класи робити на 30 дітей, на 40 дітей.
Угу.
І в нас просто не було такої можливості. А в загальному за грант це Андрій, який у вас був перед тим на підкасті, він прийшов до мене і каже, є такий грант, воно тобі якраз піде і так далі. І це от щодо вашого запитання, чи боявся я, чи не боявся, то довелося мені мати справу з банками.
Угу.
І банк для мене то типу як держава. <laughs> Ну, грубо так кажучи, я переживав і кажу, не хочу з тим зв'язуватися, бо не знаю, як воно і що воно, і бюрократія, і не хочу бігати потім по кабінетах і так далі, і тому подібне. Але Андрій, він мене переконав і каже, все буде добре, то все має бути добре.
До речі, ви знаєте, що ви, напевне, четвертий у нас підприємець, який говорить про те, що найкраще працює сарафанне радіо. Тобто, коли вже хтось пройшов якусь певну там стежину, протоптав і з власного досвіду говорить. І от також було спілкування з керівниками місцевих центрів зайнятості, які сприяють у цій програмі, і вони також сказали, що власне от сарафанне радіо – це найкраща реклама яка може бути. І, до речі, про рекламу. От ви зауважили про те, що до вас приїжджають, зокрема, сім'ї з сіл віддалених на те, щоб брати участь у ваших програмах. Скажіть, будь ласка, яким чином ви намагаєтесь розповсюджувати про себе інформацію, бо реклама як інструмент зараз – це доволі дороговартісна штука. А зараз такий час, що всі підприємці намагаються мінімізувати свої видатки. Яким чином ви намагаєтеся рекламувати про себе, розповідати і свою діяльність?
Ну, в нас є сторінка в Інстаграмі, де дівчата щось завжди знімають, щось виложують, якісь цікаві відео. А так, напевно, я з вами погоджуся і скажу, що, напевно, сарафанне радіо найліпше працює.
Там. Виходить, що для маленьких громад це справді якось от найкраща така річ. І ще, якщо дозволите, по грантовій програмі, про яку ви почали говорити, скільки часу у вас зайняло від моменту подачі до моменту вже, коли от кошти надійшли на рахунки, і ви змогли зреалізувати задумане?
Мені здається, що в мене то зайняло близько 2 місяців, але, напевно, треба зауважити, що в мене був помічник Андрій, який вже ту програму всю пройшов переді мною. Не знаю, чи я би сам так справився з тим всім, бо там трошки є таких моментів, які важко зробити.
А в чому була складність для вас, коли ви, власне, подавались на цю програму? От де саме, як то кажуть, собака була зарита?
В розрахунках.
В бюджеті.
Там є таблиця, і потрібно все вказати точно. А вказати точно, я то вказав точно, але сказати, що я так думаю на самом ділі, ну, ні.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо би хтось от, будуть дивитися чи слухати цей етер, і, можливо, теж є мрія розпочати власну справу, що би ви порадили початківцю, підприємцю в цій сфері? Бо ви вже пройшли певний шлях, вже маєте певний досвід. Що би ви порекомендували і від чого б застерегли?
Порекомендував би, напевно, вникати у все самому. Все дуже просто.
<laughs> Все дуже просто, але ж вам далеко було не просто зреалізовувати все.
Ну, десь так, і потрібно правильних людей в команду.
До речі, по персоналу зараз багато директорів різних і підприємців, які мають найманий персонал, жаліються на те, що дуже складно знайти фахових працівників. Чи ви стикалися з такою проблемою і як ви її реалізовували? Вирішували, перепрошую.
Ну, стикався, напевно, як кожен підприємець з підбором персоналу, який буде працювати, але, напевно, маю хорошу команду, де ми з офіціантів помаленьку робили старших офіціантів, з кухарів, які перед тим, ну, робили якісь прості страви, то вони тепер добрі страви готують. І так помаленьку вчимось. Ну, то не моя заслуга, то всього команда. У нас шеф-кухар дуже хороший, Роман, ну, свого, ну, як молодший він був, це він був самий молодший шеф-кухар України. І так він нам знайшовся якось.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, продовжуючи цю тему, от, що би ви порадили, а від чого ви б застерегли? Що не варто робити, коли...
Не варто йти в коротку.
Що це означає?
Є моменти в ресторанах, де ти можеш одночасно, ну, в один час заробити багато коштів в моменті, але потім воно відіб'ється на тобі в гіршу сторону. Тобто наш ресторан прибутковий і успішний лише тому, що ми пішли вдовгу. Ми зробили все для дітей, облаштували все і робили справи, які на самом ділі є дуже затратні, але приносять дуже мало прибутку. От так.
То яким чином ваш ресторан тоді є прибутковим, якщо ви багато витрачаєте, але прибуток менше?
Вже не витрачаємо.
Тобто ви маєте на увазі, що інвестиції, які ви зробили, дають зараз свій результат.
Воно вже все та. Та.
До речі, ви для себе прораховували рентабельність, от коли
Зовсім ні.
ви такий відчайдуха <laughs> підприємець. Тобто для вас мета, ви бачите мету і не бачите перепон.
Ну, десь так, то скоріше мрія така.
А скажіть, будь ласка, чи бачите ви подальший розвиток вашої ресторації?
Бачу, ми його <laughs> завжди модернізуємо, щось робимо нове і будуємо, майструємо. Завжди робимо щось нове. Запросили на гастровечір Віктора Винника. Він з групи Мері. Це ми збирали кошти для військових, для капелана, якого я вам казав. І були дуже здивовані, що він приїхав до нас і каже, я чув за ваш ресторан.
О, ну бачите, слава вже виходить за межі Миколаєва.
Так.
Пане Андрію, скажіть ще, будь ласка, от я сама підприємиця і знаю, що дуже складно підприємцям зараз так морально, емоційно балансувати, тому що ситуація дуже складна. Хто чи що допомагає вам балансувати в цих складних обставинах і залишатись на плаву?
Сім'я.
<laughs> Коротко і лаконічно. І на завершення нашої розмови я хочу таке коротеньке бліц-інтерв'ю. Коротенькі запитання, коротенькі відповіді. Чи має пан Андрій власний рецепт успіху?
Ну, мене так виховали, що, як вам сказати, ну, працювати просто треба. І все.
Тобто ваш рецепт успіху – це робота, робота і ще раз робота?
Ну, якщо нема що робити, то значить треба то шукати, що робити.
<laughs> Хороша, хороша порада. Якби була можливість повернути рік назад, що би ви зробили? Все те саме, дещо по-іншому, або просто перечекали складні часи?
Напевно, все те саме б робив, що зараз.
Що таке для вас є лідерство і чи є ви лідером?
Як сказати, якщо чимось займаюся, то хочу бути там найкращим. Чи то ми їздимо в волейбол по змаганнях вже років, скільки, 13, напевно, років, 12-13 років ми вже їздимо командою на волейбол на змагання, привозимо кубки, то кубки всі в мене. <laughs> Так, якась така є особливість характеру такого.
Тобто перемогу ви нікому не будете віддавати.
Абсолютно ні.
То все-таки ви лідер.
Можу так сказати, напевно.
Щоб почати власну справу, потрібно...
Ну, то банально звучить, але, напевно, працювати.
Ну, чому банально звучить? Ні, та це якраз ваш рецепт успіху, бо ви про нього сказали. І ще одне останнє запитання, яке в мене зараз виникло по ходу. Як я вже зауважила, нас буде слухати доволі велика аудиторія. Дуже багато людей мають ідеї, можливо, навіть мають якісь ресурси, але бояться реалізувати їх, тому що війна, ніхто не знає, які виклики будуть завтра і які це форми матиме. Тим не менше, ви відважилися, бо, власне, запустили свою ресторацію в 23-му році, правильно?
Угу.
То ваша порада таким людям, чи все-таки варто розпочинати свою справу, чи ні? У таких кризових моментах?
Свою справу варто розпочинати. Варто розпочинати, тому що, як це правильно сказати, якщо щось починати, то робити треба з маленького завжди. Тобто, практично майже всі люди, яких я знаю, з підприємців успішних, всі починали завжди з маленького. Маленьке, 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 маленьке.
Ну так, є така якби фраза, що якщо ти хочеш з'їсти слона, діли його на частини. Тобто велику проблему на маленькі частини і шматочкам. До речі, а для вас є лідер якийсь, на який, або людина, якою ви захоплюєтеся, і от ви рівняєтесь, можливо, на цю людину?
Ну, Моя мама є та людина, тому що пам'ятаю все своє дитинство, як воно проходило, і то для мене є взірець.
Ну що ж, я бажаю, щоб цей взірець ще довго був для вас взірцем, здоров'я вашій матусі. Ну і бажаю вам, щоб ваша справа не зупинялася, щоб ви все-таки розвивалися і реалізовували свою мрію в подальшому і розширювали її. Дякую, пане Андрію, за участь у нашому подкасті. Нашим слухачам і глядачам нагадую, що гостем сьогоднішнього подкасту є Андрій Стахів, молодий підприємець Миколаєва, ресторатор, який наважився у часи повномасштабної війни зреалізувати, ну, як на мене, це доволі великий проект відкриття ресторану. Це дуже навіть великий проект.
Починали ми з маленького.
Як ви зауважили, що ваш рецепт – це треба маленькими кроками до великої мрії. На цьому ми завершуємо. Дякую всім, хто залишався з нами, хто слідкував за нашими подкастами. Слідкуйте за анонсами в подальшому. Далі буде ще цікавіше.